Хачапурічелло,
Хачапурі – це, мені здається, пурі – це хліб, правильно?
Куриця, хліб, хачу сир.
А хача – це сир. Це сир і хліб, логічно все, не? Хліб з сиром. Це найвідоміший хачапурі по-аджарськи.
О,
Аджарія – це регіон Грузії. Це така лодочка з сиром, інколи туди яйце розбивають. Я не знаю, зараз Марко нам розповість, чи треба його розбивати.
да, треба масло вершкове і що яйцо. Це современний варіант адаптації.
Угу. Адаптація, да?
Але це виглядає дуже смачно. А ти знаєш, що роблять в хачапурні в Грузії? Коли ти замовляєш хачапурі по-аджарськи, от, приходить офіціант з ножницелі.
Ні. Для чого? Я думав, що треба відламувати оцю штуку і макати туди.
Треба, але для саме смачнішого треба що зробити так.
Ого, це я перше чую.
Перше, так?
Я ніколи не знав про таке і не бачив, чому не роблять це в ресторанах в Україні.
О. А, не знаю.
Ніхто не знає.
В Грузії
Це ж класно, ну просто навіть це як ритуал.
роблять завжди.
Я в хачапурню не ходив. Може, я був занадто випивши і не пам'ятаю. <laughs> Таке теж могло бути.
Це можливо.
Да. Це можливо, бо в Грузії наливають зранку. Да. Я за 4 дні набрав 9 кілограм. <laughs> Ну, це серйозно. Причому я там худнув, худнув, їхав такий стрункий і такий, ну, я не пив, але в Грузію, ну, я сказав, ладно, якщо я їду в Грузію, я не можу не пити. Да. І вся дієта пішла лесом.
Я розумію, тому що в мене теж.
Так. Так, і що?
Бачиш, що мортики от, залишаються.
Ага, тобто ти береш оцей бортик, не?
От, вже.
А, отак. Я думав, ти його з'їш зразу.
Ні, можна їсти, можна макати. От, можна макати. От. Коли є яйцо і вершкове масло, треба розмішати.
Мені здається, вони його розмішали вже.
Ну, буде.
Да, бо я пам'ятаю, нам офіціант питав, завжди в ресторані приходить, вам розмішати? І ти такий думаєш, ну нащо, це ж найцікавіше самому розмішати. Да.
О, от і що.
Я думаю, що тут вони його розмішали, бо на доставці воно би довго там якось.
Макати. А, можливо. Смачно. Це не традиційно, але це дуже смачно.
Гарне тісто.
Дуже-дуже.
Що мені подобалось в Грузії, ми коли поїхали туди в гори, в виноробний регіон, Кахетію, їдеш, і кожна назва села – це назва вина, яке ти знаєш. Там приїжджаєш, Цинандалі, Мукузані, а це все місцеві населені пункти. Да, і кожне вино називається по назві цього села.
Ну, я привик, тому що в Італії це теж.
Теж так само, так. Да. Так, ми вже їмо п'яту страву і тільки от вперше взяли за виделку.
О.
І це тому, що далеко від нас тарілка стоїть, просто щоб дотягуватися.
Мені дуже сподобається їсти руками.
Угу, да.
Це все. Ідеальний варіант.
Мабуть, тому грузинська кухня одна з найулюбленіших, тому що тут багато страв, які можна їсти руками.
Не всю. Смачнісімо. Муз. Зупиняй мене. <laughs>